Овочі борщового набору вирощують на полях фермерського господарства «Колос», що поблизу Полонного. Це соковита капуста. Тут наливається ароматом перець. За обрієм доглядають за столовим буряком. А в нещодавно збудованих теплицях набирають кольору помідори. Раніше томати тут вирощували на відкритому ґрунті, однак все змінило повномасштабне вторгнення. Через тимчасово окупований південь Україна відчула дефіцит овочів і томатів зокрема.
Тому що багато нас овочів на наш ринок йшло з Херсона, і ми розуміли, що на нашій землі теж можна вирощувати овочі. Ми в 2022 році спробували на відкритому ґрунті без поливу вирощувати помідору, капусту, буряки. Нам сподобалося і зрозуміли, що ми можемо свій ринок Полонської ОТГ, не тільки Полонської, Хмельницької області забезпечити цими овочами.
Тож вирішили розвиватися далі. У липні 2022 року господарство скористалося грантовою програмою «Є робота». За одним із її напрямком держава компенсувала до 70% вартості побудови теплиць. І в господарстві на Полонщині ризикнули відкрити відносно нову для себе справу, щоб помідори вирощувати цілий рік. Окремі теплиці вже приносять перший урожай. Томати реалізують поки що на ринку Полонщини. Ягода сподобалася місцевим, а інакше не могло б і бути, адже до їх вирощування тут підходять дбайливо, беручи за основу кращі світові практики овочівництва.
Ми не можемо, як думають люди, заливати все хімією, бо ми просто не побачимо рентабельності, ми не зможемо заробляти, по-перше. По-друге, якщо ми тут займаємося такою діяльністю, то ми повинні тримати марку і мати лице. Бо кожна людина, до якої дойде наша продукція, вона може прийти до нас і сказати: "Добрий день, що то є?" І все.
Пів справи звести каркас теплиці й натягнути плівку. Потрібно було обладнати інфраструктуру, змонтувати зрошувальну систему і багато іншого. Та й догляд за рослинами потребує дбайливих рук. А це додаткові робочі місця для переважно місцевих жителів. До осені в господарстві побудують усі теплиці, що запланували.
Вже є перші врожаї помідори. Також зараз вже є нова посадка на жовтень, листопад буде огірок помідора, так як і людей не буде, щоб ми не купляли закарпатську чи турецьку чи єгипетську, тому що наша земля теж родить добре і ми маємо їсти свої землі. І також плануємо вже гредько на зиму. Багато є нового, багато що ще не знаємо, вчимося, проводимо досліди для вирощування різних культур, щоб дійсно було в нас. На армію ми маємо допомагати, тому що це сьогодні наші захисники, які захищають нас і наш спокій, щоб ми тут спокійно працювали. Так само це сьогодні є з того, що ми заробляємо, частину коштів віддаємо на ЗСУ.
На Полонщині власним прикладом довели, що українська щедра земля, роботящі руки дозволяють на рівні конкурувати із провідними світовими виробниками овочів. У важкий для країни час створювати нові робочі місця, забезпечувати продукцію і тримати економічний фронт.